Так, друзі, привіт, привітульки, привітулічки. Ну що, поїхали, завтра 10 квітня. Отже, дивимося на 10 квітня. Як завжди, працюємо Кривий Ріг. Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв, Апостолово, Зеленодольськ, Інгулець. Поїхали. Криворіжульки перші. Так, Кривий Ріг на 10.04. Що там про обстріли, вибухи? Десь вночі може бути якась пожежа в закладі і може загинути юна дівчина. Обстріли йдуть, але наші хлопці працюють і досить пильно працюють. Ну що, таке враження, що десь на Пасху люди багато повертаються додому, людей приїздить. Так. Так, Кривий Ріг і Криворіжульки. Десь над якимось або село, це у нас, яке входить в Кривий Ріг, або, наприклад, це якийсь приватний сектор чи дачі. Там буде летіти, і там над ними ППО зіб'є. Ну, тобто буде видно. І треба, щоб я пахла. Сижу, і я розумію, що я не сама собі не пахну. І думаю, блін, що мені не вистачає? От нельзя, не треба, щоб людина я завжди пахла. Це обов'язково. Обов'язково. Ну що, наші хлопці працюють дуже старанно і дуже класно, тому що своїми діями наші ЗСУ знищують всі дрони, все, що летить. І це говорить про те, що наші матері, наші жінки можуть бути спокійні за своїх діток і за свої сім'ї. Так, Інгулець на 10.04. Буде якась побрехенька по Інгульцю ширитися стосовно щось воєнних вона має відношення. Так, Апостолово. Апостолово.
Тоже буде якась брехня про якісь борги. Зеленодольськ. Зеленодольськ. Багато людей повертається, багато людей бояться, але повертаються. І у багатьох є питання ну, праці, ну, роботи, щось там по роботі питання є. Так, Жовті Води. О, Жовті Води, у вас є прильот. В якомусь, чи це парки, чи це є роздоріжжя. І там є те, що дає вам ресурс якийсь. Тобто це якийсь об'єкт інфраструктури. Щось там впаде, якийсь дрон на вас случайно чи не случайно, не знаю, але є. Порада. Так, криворіжульки, загадуємо перший, другий, третій варіант. Загадуємо і почали. Хто обрав перший варіант? Що вам робити? Вам треба прояснити якусь ситуацію з імператором. Імператор – це може бути ваш чоловік, батько або ваша влада. З приводу якоїсь ситуації вже дуже довго вона не вирішується. Або з приводу якоїсь втрати. Якась потеря. Чого? Ну, щось вам не додається, не достається. Так, другий варіант. Що вам робити? А вам треба в розмові перестати спілкуватися з якимось чоловіком. Цей чоловік такий, знаєте, я би так сказала, на язик дуже гострий, дуже такий, ну, неприємний. Так, і третій варіант, що вам робити? Якщо ви лікуєтесь, або є по здоров'ю у вас якась проблема, дивіться, треба зруйнувати це, тому що якесь довге, якби я би сказала так, довгий час немає ніякого ефекту. Якщо вам не про лікування, тоді взагалі якась ситуація, вічне якесь недовольство, треба це все зруйнувати. Знаєте, як то кажуть, можливо, треба просто тупо поскандалити. Поскандалити, щось вияснити, щось як би розставити всі точки над «і», тому що у вас накопилася якась критична маса негативної енергії, яка буде бити вас по вашим внутрішнім органам, ну і вилізе це вам це все боком. Ну, а ми, криворожульки, почули, а ми переходимо до Запоріжуляк. Так, любимечки Запоріжжя і Запоріжульки поїхали. Що там 10.04? Є жертви. І будуть ці жертви працювати, тобто десь вести або в лікарні, або в больниці. Я думаю, що це жертви результат обстрілу за 9 число. Бо ось буде, блядь, ну є карта разрушения знову, слухайте, ну є прильот, блядь, опять. Є карта разрушений, руйнації, і є карта руйнації там, де хтось працює, і там, де люди бояться, щоб воно не прилетіло. І ще ж, ну, тут карта руйнації або це на пустирі, або це має відношення до якоїсь лікарні. І буде багато людей кудись вести будуть, десь їх десь вивозити будуть, чи машини будуть просто їздити. І ще що? На якусь нову церкву ще полетить. Ні, це не церква. Це у вас буде на ГЕС летіти в ту сторону. Але там будуть наші хлопці працювати. ППО буде працювати. Запоріжжя 10. Буде багато спеціалістів їхати. І багато чи пожежників, чи кого, коротше, щось допомагати. Все-таки і є неочікувано, там, де ніхто не очікував, або якесь обрушення, або якесь там, понімаєте, може це не прильот був, може це руйнація була, просто, знаєте, от як то кажуть, перед цим був прильот, да, і воно все не зруйнувалося, потім так все осипалося. Тобто, можливо, це так, тому що є карта руйнації, і тут є карта неочікуваної якоїсь такої, ну, от западла, там, де вже ніхто не ждав, там вже ніхто не очікував, там, де ніхто, ну, щас ще одну викладу ряд, там, де вже ніхто не хотів, і ще що. І це буде карта, яка говорить, що це ось є прильот. Ну, не прильот, ну руйнація, розрушення, опять-таки. Чи це воно прилетить, чи воно його буде розрушено вже в результаті вчорашнього. Тут я вам не можу сказати, але дві, ну, тут карта башти і там карта башти в тому розкладі.
Я би дуже була на вашому місці, дуже була б обережна, тому що є, і ще що, є карта обману якогось. Тобто таке враження, що це не ракетний прильот, а це як то зсередини зірвано, чи що. Щось таке. Коротше, Запоріжжя, я вже казала, кажу і ще раз буду вам казати, що при можливості поки виїдьте. Так, хорошо. Запоріжульки, порада. Перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший варіант. Вдома. Треба щось захистити дом магічно. Захистити свій дім магією. Друге. Ви знаєте, вам потрібно поїхати кудись, да, в дорогу, або подзвонити, або поїхати. Ну, тут більше про поїздку. От, притом неочікувано до тих, кого ви любите, хто зараз, ну, в якійсь скрутній ситуації. Можливо, це написати, звісно, звісно, але чи подзвонити, але більше я схиляюсь до поїздки. Так, і третій варіант. Мене за носа кусає. І третій варіант. Це не за носа, це волосина. Третій варіант. Спину підлікуйте, найміть чи масажиста, чи свою спину бережіть. Так, запоріжульки. Так, Дніпро. Дніпро. Дніпро і Дніпрушки на 10.04 поїхали. 10.04 обстріли, прильоти, вибухи, обстріли, прильоти, вибухи. Ви знаєте, ви можете узнати якусь брехню від своєї місцевої влади. Можете узнати. І, скажімо так, ну, це просочиться десь якось, знаєте, воно довго приховувалося, але нарешті вилізе наружу. Десь на околицях у вас є про прильоти на околицях міста, коли вам здається, що нічого немає, нічого не происходить, потім воно вилізе якимись от іменно інформацією, що все було, не всі це знали, називається. Дніпро 10 квітня, Дніпро 10 квітня. Приїжджають, вояків багато привезуть. Дуже багато, притом. Так, друзі, не знаю, у вас теж карта руйнації, притом будинків руйнації, притом багато.
ППО буде працювати, але буде настільки багато, що воно не зможе все, ну, приховати, так сказати. І ще що. І один із районів, це якийсь старий район такий, всіми любимий район, я би так сказала. Це не дуже новий. Так, Дніпрушки, порада вам. Перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший варіант. Карта дороги, неочікуване. Вам треба, дивіться, я вам навіть просто показую карти. Це карта дороги. Це карта. Треба скоренько від руйнації уїжджати. Ті, хто в першому варіанті, вам треба виїхати від війни. От ви десь знаходитеся під загрозою. Я вам так хочу сказати, це от відео бачать не всі. Да? І не всі дніпряни, наприклад, обирають собі поради. І не всі дніпряни, які обирають собі поради, дивляться відео, обирають першу пораду. Тому, якщо ви обрали першу пораду, саме вам вона должна була прийти. Друга порада, що вам робити? А вам треба прикласти зусилля для захисту тих, хто від вас залежить. У вас є люди, які від вас залежать. От вони не дуже захищені. В якому сенсі, розбирайтесь самі. І третій варіант. Вам треба вивести дитину звідти. Звідкись. Так, ну і Миколайчики. Миколайчики, привіт. За Очаків писали, я вас почула, зрозуміла. Да. Да. Ну що ж, поїхали. Миколайчики на 10.04. Що в Миколаєві? Що буде під ракетним ударом, бомбовим ударом? Ілі те, що має відношення до матерів, там, де лежать матері. Є карта руйнації. Притом руйнації якогось транспорту, геть пожар буде. І це транспорт, який нам всім подобається. Який це може бути якась швидка. Чи карета, ну, швидкої. Якийсь транспорт буде, прильот в транспорті. І будуть гасити якусь пожежу. Миколаїв. Миколаїв і Миколайчики. 10 квітня. Ви знаєте, в принципі, очікуються, і це будуть якісь самольоти, мабуть. От будуть летіти самольоти, які несуть смерть будинкам. І є неочікувано, от іменно жінки постраждають.
І це вже не про околицю міста. Так, ну що, робіть захисні купола, захищайтесь, відгаражуйте цю ситуацію, відганяйте її. Так, порада. Миколайчики, перший, другий, третій варіант. Обрали. Перший варіант, що робить? Вам треба прояснити ситуацію, ви маєте, от є якась, ну, скажімо так, є люди, які від вас залежать, і вам треба прояснити ситуацію з приводу або їх здоров'я, або їх стану, або вони в чомусь там, знаєте, як то кажуть, нуждаються. Другий варіант. Треба віддати борг своїй сім'ї стосовно здоров'я, наприклад, або того, чому вони мають потребу. І третій варіант. А вам треба побалакати з якоюсь жінкою. Тільки не сваріться, бо вам дуже хочеться посваритися, не треба сваритися. Так, друзі, ну і я, звісно ж, хочу вам почитати віршик. Так, а де мої вірші? Я тут понакладала всього теж ще. Ой, Боже. Як це я люблю. Спершу понакладаю все, потім знайти нічого не можу. <laughs> Так, друзі. Ось віршика вам треба написати. Чи це почитати. Ось віршика. Надо написати. Надо почитати. Ось віршика. Що ж вам почитати? Ви знаєте, стільки вже віршів написано. Стільки віршів написано. І мені здається, одного разу я прокинусь вранці рано, грайливо сонце буде небо цілувати, птахи за вікнами співатимуть сопрано, а у кутку у чорній хустці сива мати. Що тут за горе? І чи це мені наснилось? Та янгол за спиною відповість мені: тебе немає, вже за тебе помолились. Ти вбитий градом був учора на війні. Вірш був написаний у 2015 році. І, на жаль, він для багатьох став дуже пророчим.
Тому пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. І робіть цю медитацію, робіть, захищайтеся. І окрім медитації, давайте будемо трошечки змінювати свій світогляд, давайте будемо читати книжки, давайте будемо обирати інформацію не про кохання, не про навіть історію, а про те, як розвивати свої здібності, якими нас нагородив Господь, чи Всевишня, чи Всесвіт, чи вищі сили, і ми будемо розкривати і розвивати ці здібності, тому що прийшов час, коли ми маємо захищати себе не тільки на фізичному рівні, а все починається з думок, все починається звідси. Пам'ятаєте, як було сказано? Спочатку було слово. Тому давайте будемо вчитися брати відповідальність за своє життя на себе. Пока-пока!